Зараз пісок убью. Ломаем. Ломай! Мам, я забью велику яму, та не їж пісок вологий.
М. Тіна, дай їй пасочку.
Задам яму. Но уже нету.
Настя.
Я.
<laughs> Тіна. Тіна. Тіна знайшла листочок. Тіна. Тіна. У нас тепло сьогодні.
Да.
Фу. Не їж. Фу.
Залазь поймай. Залазь. Я перемешаю, перемешаю. Все.
Щось же є. Фу.
Мам, я буду готовить.
Тіна.
Я буду готовить суп. Я буду готовить суп.
Ти суп будеш готувати? Давай.
Нам нужно. А давай.
Не можна брати в рот. Фу. Фу. Камінець, так? Тіна, знаєш, камі... Фу. Ні. Не можна їсти на вулиці камінці. Що?
Сами мы А у тебя какие? У тебя какие, что ли?
А в мене зараз подивимось.
Прими.
Тіна спить, а Настя пробує трюки на качелі.
Вот так. Я
Так.
вот так.
Ух ти.
А еще так. Вот так и вставляем ножки. Вот так вот. Вот так я вставляю ножки. А теперь вот так.
Без рук вмієш. Ух ти.
И вот так.
Хочешь, я тебе покажу еще так? Я могу лопаткой.
З лопаткою покажи, всім покажи. Клас. І ще давай я тебе
А теперь я так, а теперь я так умею.
покручу. Хочеш?
Да. Тихо.
Ти клас. Що, що ми зараз будемо робити?
Ха-ха-ха. Коктейли мороженое.
Коктейлі з морозива. Ну давай. Ти який колір обираєш?
Но нам нужно, нам сначала нужно, сначала нужно коктейли, а потом мороженое.
Зелений? Ну давай, давай.
Хорошо? Нам нужно собрать орехи, нам нужно песок забрать и, и блендер с цветочками.
Ну давай, збирай.
И блендер. Мам, что ты хочешь собирать, выбирай.
Горішки буду збирати.
А я буду те горішки.
Ну давай, назбираємо, покажемо, скільки ми назбирали горішків. Це мама збирала горішки, це Настя. У мами більше.
Угу. И что, нямленький?
Що далі будемо збирати?
У него типа это.
Давай, може, робити вже коктейль чи морозиво?
Сначала как я эй,
Як його треба робити?
скажи. Нам нужно три ложки листка, три ложки песка, три ложки змеи, цветочков и неблел мешать.
<laughs> Давай, починай.
Заяц. Собью цветочки и буду начинать. Будешь мне помогать?
Давай.
Они такие, конечно, малюсенькие мини.
Тіна спить. Да?
Конечно, у нас еще не готов коктейль.
Так, все. Тепер ми будемо робити формочку для нашого морозива. Добре? Такий пісок, який нам не потрібен, щищаємо. Так, рівненько вийшла.
Да.
Так, тепер давай мамі. І зробимо сюди. Ні-ні-ні. Стоп, ні.
Надо сфоткать.
Опа!
Надо сфоткать.
І будемо зараз прикрашати її.
Очень идейный.
У нас такі очі зроблені.
Да.
Будемо зараз їх при...
Могзи, могзи.
мокрі. Будемо зараз їх прикрашати.
Нет, могзи, могзи.
Мозги?
Да, могзи.
Давай, чим будемо прикрашати? Ось цими штучками?
Нет, это, это, это на коктейль.
А чим ми будемо прикрашати?
М, листочками. Ага, я же...
А можна я одну візьму отак сюди?
О, дивись.
А может, у меня еще
Ти будеш так свою прикрашати?
у нас будет
Не тримається.
вот так.
Ой,
Мама, будем делать плуг? Плуг из них.
давай.
У меня тримается.
О, бачиш, як гарно в мене вийшло.
Ой.
І промалюю паличкою ще якийсь візерунок їй. Ой, посиплю посипочкою. І такий у мене вийшов. Будь здорова. <laughs> Такий тортик у мене вийшов. Настя дороблює ще ці.
Мам.
Піду подивлюсь Тіну, що вона там.
Ой.
Наша Тіна спить, і на неї світить сонечко. Давай їй трошки.
Мама.
М.
Жала.
А давай зробимо морозиво з піску. Давай. Ось у нас є рожева формочка, я собі обрала. Я сюди насипаю пісочок.
Надо доплашу. Задотлашу свой тортик. Мини-тортик. Мини-тортик у меня нарезал.
Вирівнюємо. Так, рівненько вийшло у нас.
Ой. Чуть не укатился.
Так.
Ой.
І тепер беремо другу формочку і робимо верх з неї. Насипаємо в неї пісочка багато.
Все, я доробила. Тебе нужно вот это питлаша?
Щось потрапило. Ні.
Да я число и тебе нужно питлаша?
Так, і тепер робимо. Опа!
Там.
Ой! Випадай. О, ось таке у нас вийшло морозиво.
Ой. А тебе нужно уже питлашу? Нужно?
Ні. Ось таке, Настя, у мене вийшло морозиво.
А как мы поставим? Песочек?
Ну, десь на пісочок поставимо. Красиве, давай тобі зробимо.
М-м.
У мене полуничне, а в тебе буде яке?
М-м.
Яблучне?
Голубика.
Зі смаком голубічки. Добре. Метелик?
Пойдешь, бабочка.
Угу.
Метелик.
Давай тепер зробимо
Как все так, метелик.
шарик такий морозива на нього, да?
Да, похоже на мороженое. Такие не мені. Красивые. Не бойся.
Так, давай, підставляй.
О.
Оп. Оп. <laughs> Клас!
Мам, нужно підласить.
Давай. Поставимо його. О, у нас ось такі тортики і ось таке морозиво вийшло.
Ми, ми, а что, хочешь підласить? Хочешь? Хочешь?
Трошки тут прикрасити. Давай я своє прикрашу ось такою штучкою.
М
Чи твоє? Давай твоє.
-м Давай. Цветочек.
А, а давай з'їмо морозиво.
Какого?
Справжнього? Хочеш?
Тут нету.
В магазині зараз.
Не хочу.
Не хочеш морозива?
Мороженое. Мне не жалко.
Буде, тобі не жарко, да? Будемо їсти понарошку своє ось це. Давай?
Нет.
Ні?
А давай все заснимем кота и мороженое, пироги. Давай все снимем.
Давай. Я все засняла. Ось такі два морозива у нас вийшло. І ось такі два
Нет, пироги. Пироги.
пирожки, да?
Да, пирожки.
Клас. Ну, добре. Класно ми погрались.
У мамы пирожки, конечно.
Є блістки.
Да.
Класно погрались сьогодні.
Да.
Кажи всім пока.
Нет, а давай еще коктейль.
Коктейль? Ну, зробимо. Що ти будеш обирати собі?
Я хочу вот это, чупа-чуп такой.
Ось такий великий чупа-чупс, а що ще?
Угу.
Там просто чупа-чупси всередині.
Я буду какие?
Може, ото стаканчик? Ось цей.
Да, вот этот стаканчик и вот это.
Що там? Добре. Ось такі зомбі купили. І ось такі коктейлі.
Очень красивые. Слышки зомби. И какие
Це такий, покрути його, покрути. Мозок. Макати, покажи стаканчик.
можно.
Ось цей джем. Він такий кислий і смачний. Макай. Яблучний, да?
Да. Ну, кислые.
М-м.